Це бо вона тут пропуск тут.
Якого числа посів? 3 квітня посів сої.
Ось воно.
Як сорт називається?
74 0.
ПС 2074 ТВТ.
Ух ти що.
Це пропуск тут.
Да, то пропуск там є, вже б насіння не було видно.
Диви вже. Кстати, диви, лобода.
Болото. Лобода, та лобода буде сходить. Дивіться, які рядочки вже навіть є. Сьогодні у нас 19 квітня, посів був 3. Блін.
Ну сейчас, если приморозок, її юкне.
Йокне?
Блять, ну тут, да, бабка надвоє дала, блядь.
Якщо приморозок буде, то йокне. Соняшник. Уже як посходив 18 квітня, 19, вибачаюсь. Ось коли сіяло дві сівалки. Вітер дуже, не знаю, репить, чутно мене ні. Дві сівалки восьмирядні бачимо, дивіться, 8 рядків є, 8 рядків нема. Ось сходи, да? Знов з'являється. 8 рядків є. Бачите, я думаю, на камері видно. Ось. 8 рядків нема. Тобто сіяло дві сівалки на різну глибину, не відрегульовані були однаково. Ось знову 8 рядків є і 8 нема. Курва, що насіяли, називається.